Доброго дня! До вашої уваги представлений демісезонний жилет, жилет Мангуст у кольорі мультикам, тканина ріп-стоп. Це демісезонний жилет, він має всередині утеплення. Почнемо з капюшону. Капюшон в даній моделі є відстібним. Відстібається він на кнопочках, тобто, якщо вам не потрібно, ви можете спокійно відстігнути капюшончик. Маємо 7 кишень. <clears throat> Дві кишеньки великі нагрудні на липучках. Тут ще також маленька додаткова кишеня. Одна кишеня внутрішня на молнії і дві знизу кишеньки на двох липучках. Такі доволі вмісткі, величенькі. Ось так вони виглядають. Вітрозахисна планка. Зверніть увагу на якість фурнітури. Всі липучки якісно, гарно пришиті. І молнія також. Розстібається до самого низу. Хочу вам показати його зсередини. Зсередини він ось такий плотненький, сотий синтепон, тобто товщина синтепону 1 см. Ось так виглядає з цієї сторони і отак з цієї сторони. Тут ще ми маємо додаткову кишеньку також на липучці. Ззаді жилеточка має ось такий вигляд. Ще по бокам є додаткова резиночка. Ось так ось він виглядає.